Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клуб Рослин. Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву і дуже красиву рослину, яка називається гортензія широколисна Меджікал Аллегретто. Ця гортензія є новинкою на ринку Європи і, власне, Клуб Рослин є одним з небагатьох розсадників, які вирощує їх в Україні. Ця рослина утворює дуже цікаві, великі, красиві суцвіття отакого кольору. Ця рослина, коли випускає суцвіття, по суті є двоколірною. От зверніть увагу, бачите, тут всередині суцвіття мають зеленкавий колір і назовні рожевий. І коли вони повністю розпускаються, вони, власне, стають повністю рожевими. Суцвіття достатньо великі, мають діаметр від десяти сантиметрів до двадцяти сантиметрів, квіточки від двох до чотирьох сантиметрів діаметру. Ця гортензія росте дуже рясно, дуже красиво, власне, вона є такою особливо компактною формою, і вона має величезну перевагу порівняно з іншими старими сортами гортензії, а саме те, що вона цвіте як на пагонах минулого року, так і на пагонах цього року. Більшість старих сортів гортензій цвіте тільки на пагонах минулого року. Відповідно, коли раптом є сильна зима, коли перемерзають бруньки, а це дуже часто відбувається в умовах України, ці гортензії перестають взагалі цвісти протягом наступного року. Тобто за зиму змерзли бруньки, відповідно немає звідки утворитися квітів, і рослина просто росте як великий зелений кущ. Водночас деякі нові сорти гортензій, зокрема от гортензія з серії Меджикалів і конкретно гортензія Аллегретто, може цвісти і на цьогорічних, і на минулорічних пагонах. Тобто, якщо протягом зими бруньки змерзають, то вона все одно буде цвісти цього року, тільки вже на пагонах цього року. І от зрештою тут можна добре побачити, що це є пагони, власне, цьогорічні, і вона дуже гарно на них цвіте, і цвіте достатньо рясно. Тобто тут ще будуть розвиватися нові бруньки квіткові, і, власне, вона ще буде загущуватися і давати більше цвіту. Саме нові сорти, такі як Magical Allegretto, рекомендуються для вирощування в умовах України, тому що, власне, в будь-якому випадку, чи буде міцна зима, чи змерзнуть бруньки, чи не змерзнуть бруньки, ми зможемо, власне, отримати красиві рослини. Ще одною перевагою таких гортензій є те, що їх можна обрізати і не бояться того, що на наступний рік ми не отримаємо квітів. Якщо ви обріжете звичайну гортензію широколисну, то швидше всього, що на наступний рік ви квіти не отримаєте через те, що ви зрізали вже бруньки, які вже заклалися цього року. Відповідно, ці гортензії можна частково формувати, отримувати більш компактної форми і, відповідно, вони будуть радувати вас протягом тривалого часу літом. Ці гортензії широколисні серії Magical цвітуть починаючи з липня і в залежності від величини куща можуть цвісти аж до кінця літа. Дуже важливо, власне, є зрізання висохших вже суцвіть, тому що таким чином ми теоретично можемо провокувати утворення нових суцвіть.
Тому, власне, після того, як вони перецвіли, рекомендую їх обрізати. Ще одною важливою для гортензії характеристикою те, що ці рослини дуже люблять воду. Відповідно, їх потрібно висаджувати обов'язково з врахуванням того, що це є вологолюбива рослина. Вона погано переносить засуху і погано переносить високі температури. При тому, що вона досить добре переносить напівтінь, відповідно, можна її висаджувати як на сонячне місце, так і в напівтіні. Листки має дуже жирні, дуже такі міцні, тверді, гарні листочки, які мають ще й особливо красивий свій колір. Пагони вона має міцні, доростає десь приблизно до розміру метр висоти, метр діаметру, метр двадцять діаметрі. Рослина є здоровою, рослина є красивою і, власне, ще особливою характеристикою те, що ці гортензії Меджікал Аллегретто можна вирощувати як в саду, так і на терасі, і на балконі, і навіть так само використовувати їх для кімнати. Я розумію, що це дивно звучить, але от саме конкретно ці гортензії досить непогано переносять умови в кімнаті, тільки, власне, важливо, щоб був регулярний полив. І таким чином ви отримуєте цілий букет, який довго цвіте, який, власне, красиво виглядає в кімнаті. Обов'язково для того, щоб продовжити цвітіння, щоб ця рослина довго цвіла красиво, потрібно використовувати якісні добрива, комплексні добрива з високим вмістом калію. Це можуть бути звичайні добрива або водорозчинні, або посипні. Однак я рекомендую для таких рослин використовувати добрива пролонгованої дії, наприклад, голландські добрива Ікота, які клуб рослин використовує саме для вирощування таких рослин. І таким чином ви один раз вносите в рік і забезпечуєте рослині поживні речовини протягом дуже довгого часу. А себе звільняєте від постійної думки про те, що потрібно підживити, потрібно підживити, потрібно підживити. Власне, добрива пролонгованої дії виділяють потрошки мікродози в субстрат, і гортензії, власне, споживають ці мікродобрива і макродобрива поступово протягом тривалого періоду. Якщо говорити про зимостійкість, то це рослини шостої зони, відповідно, в деяких регіонах вони можуть підмерзати, тому, власне, рекомендується їх висаджувати в місця, які не мають сильних перетягів, там, де немає сильних вітрів, щоб не висушити рослину протягом літнього періоду, засушливого періоду, і так само не виморозити рослину протягом зими. Тому, власне, краще вибирати затишні місця, там, де немає багато вітру, власне, їх можна так само і використовувати, як я вже казав, на півтіні, і тому в таких умовах їх буде найкраще вирощувати. Дуже рекомендується, власне, їх використовувати як бордюрні рослини, як солітерні рослини для терас, для балконів. Звертайте увагу обов'язково на якість і здоров'я таких рослин. Наприклад, ця рослина повністю вирощена в клубі рослин. Можете подивитися, які гарні листочки вона має, які має гарні міцні суцвіття, яка коренева, зрештою, система. Ось. Бачите, коренева система здорова, красива, добре розвинута, добре загущена. Крім того, власне, ми вирощуємо такі гортензії в таких от фіолетових горщиках для того, щоб їх можна було використовувати в себе на балконі, на терасі, також в кімнаті. І вони, власне, тішили вас не тільки своїми квітами, але так само красивим привабливим горщиком. Цей горщик, зрештою, можна в майбутньому використовувати для інших рослин. Дуже рекомендую гортензію Меджікал Аллегретто. Ви ці гортензії можете купити безпосередньо в садових центрах клубу рослин, в садовому центрі Грінсад, в наших інтернет-магазинах. Придбайте і повірте, така рослина буде вас тішити, і ви будете насолоджуватись такими красивими квітами протягом довгого часу. Дякую за увагу!